Автомобілі заполонили планету. Ні, вони не були такі хороші, як на нині. Їх з часом допрацьовували і досконалювали. Складно уявити, ще в сімнадцятому столітті придумали щось схоже на автомобіль, але вона не справжня, а іграшкова для імператора Китая. Він туди, на жаль, не помістився. Самі старовинні машини були схожі на дитячий велосипед із трьома колесами, але більші були за розміром і з вогнем. У двадцятому столітті почали виготовляти машини, які ми зараз називаємо старовинні. У Франції е, виготовляли найбільше машин. Мерседес Симплекс тридцять три кінських сил. Основил Каудаш. Роллс Ройс Сільвер Гост. Ось ми дійшли до найцікавішого. Зустрічайте, машина С С С Р. Перемога. Москви чотириста один. Запорожець. А тепер я вам розповім про сучасні машини Б М В, Рено, Опель, Ауді, Volkswagen, Mercedes, Chevrolet, Toyota. Дякую за увагу. Сподіваюся, було вам цікаво.
Created using Powtoon.